Що стосується гасника, тут він замінений досить штатний дульний тормоз-компенсатор, замінений на полумігасника. Полумигасник полум призначений для того, щоб гасити полум'я. Він не гасить звук пострілу, а гасить максимально полум'я, яке виходить з каналу ствола. Тобто ми можемо працювати в вечірній ніжній час доби, не демаскуючи себе. Але ж знову є недолік. Це під час стрільби з даних приладів, а саме полумігасників або приладів для безшумної стрільби. Максимальна кількість порохових газів у нас йде середину каналу ствола в наш пристрій, і він швидше зарядняється. Тому чистити треба більш якісніше, більш частіше. При встановленні полумігасника ми маємо. Пам'ятати і не забувати про те, що в нас має бути вставлений буфер віддачі. Тому що гази, які мають виходити назовні, повертаються назад, дають нам більше поштужний поштовх по газовому поршню з затворною рамою, і йде більш потужніша віддача. Більш потужніша віддача призводить до того, що може бути пошкоджений сам ваш автомобіль. Тому потрібно вставляти буфер віддачі. Це ось така резинова гарна штучка. Також для зменшення віддачі ми можемо використовувати штатні, такі, як накладка на приклад, яка йде в комплекті до підзвольного грамотомету. Для того, щоб було м'якше вашому плечу, для того, щоб вам було зручніше. Також здійснювати прикладку вашої зброї до плеча, а особливо це під час несення е, бронежилету, де в нас збільшуються габарити. Тому гарна резинова накладка дає нам можливість не, е, зіс, не скользити нашому прикладу, якби він був е, без даної накладки.